Всім привіт! Маємо другу війну на стрілах. Враховуючи, що цей режим тяжкий, і противник у нас, на жаль, попався, теж небажаний. Що я можу сказати про такого противника? Не хочеться і воювати з ним, але що зробиш? Рандом штука підступна. Ма, так як ми мали п'ять перемог підряд, швидше за все, що зараз ми цю війну програємо, тому що противник, ну, набагато тяжче, ніж наші оборони, тому нам з цим противником тяжко. Тяжко заходять тапки і багато розбивів, так що я думаю, що ми, на жаль, цю війну не витягнемо. Але, як на мене, головне, що ми реально виграємо. І так як у мене <laughs> не записалося п'ять тапків, зараз когось виберемо, на когось то нападемо останнім, я думаю. Ой, думаю, на кого його піти, тому що в мене тапок нібито не непоганий, але противники такі. Хто знає, можливо, сюди підемо. Червоно. Червоно якимось. Так, що ми маємо? Мабуть, підемо фіолетовим. Звичайно, хепрі на фіолетовим йти це таке собі задоволення. Мабуть, візьмемо ліску, Мар'яну. Можливо, так. У кого ще сюди можна? Якщо взяти Арфаніуса, а от з приводу лікаря, у мене ще Рігард є, так? Рігард. Ну, можливо, візьмемо Рігарда. Ніби моя команда то й непогана, але, звичайно, зараз побачимо. Нехай Арфаніусу віддамо. Загін кращий. Не знаю. <laughs> У нас Хепрі, звичайно, тут на альфа проти паразитів у нього стоїть. Ну, хто знає. Звичайно, як на мене, я б сюди ще взяла б цього Анабель. Як на мене. Можливо, все-таки попробувати, краще б її взяти. Взяти, наприклад, цього сюди, дівчат по бокам. Звичайно, Обакан і Анабель, вони, в принципі, не повинні грати разом, тому що Анабель може зняти контуру. Ну, зараз побачимо, що воно там буде. Це такий в мене експериментальний тапок вийшов. <laughs> Мені б якби червоних багато.
Не сьогодні, так? Сьогодні в мене фіоли. Будемо тоді збирати фіоли. Ну, давай, давай, заряджай його. Я ж тут вже готова до цього, правильно? У мене вже тут все так, як треба. І лікарі готові. І підвисло щось. Так, ну що, давайте тоді це Анабель знімемо. Тоді будемо, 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 мабуть, Абакан без Рігарда поки що. Зробити отак. Я так думала, можливо, там буде у нас те, що називається комбо шикарне і куча червоного. Мені сказали, ні, не сьогодні. Мабуть, таке зараз Рігардом і отак зробити, і там будуть ще фіоли. Забралася в мене червона, червоний камінчик. Ні, нібито живем. Цей трішки не в контру. Ну, можна сюди. Угу, можна отак сюди. Ну, в контру вдарю. Добре. Ну, на, на, що на нас тільки не висить? І сповільнення, і водою, і зріз, і, і паразити. Ну, все добре, тут пощастило все-таки. Було моє поле, і команда моя була непогана. Що по тапкам? В них п'ять, але там сильного гравця, у нас тридцять. Але в нас нема вже таких прям сильних тапків, але все-таки он, противники у нас. Противники у нас гарні. Так, що по рейтингу? В мене, в принципі, небагато, тому що в мене були розбиви. Скільки в мене було? В мене було два розбива. Так, он покажу. У мене шот, шот, потім розбив, розбив, шот і шот. Чотири шоти я лише зробила. А потім, он, де я в рейтингу, то, звичайно, можна бачити, що у нас багато в кого тяжко йшла війна. Ну, там побачимо, як воно буде, які будуть результати. Звичайно, програвати не хотілося б, але що зробиш, вже як буде. Все, всім вдалого камня, всім пока-пока.